Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія тримає біля кордонів України 400 літаків і 360 гелікоптерів. Її вертолітні підрозділи чисельно зросли, але у повітряних силах Збройних сил України не бачать причин для паніки. Росія не стягує літаки і гелікоптери до кордону України. Така кількість авіації була ще до вторгнення. Були 450 літаків і 250 гелікоптерів. Попри те, що вже знищено понад 200 літаків і понад 200 гелікоптерів, Росія просто поповнює ті запаси авіації, які були знищені нашими захисниками протиповітряної оборони. І таким чином дещо збільшила саме вертолітні підрозділи, які знаходяться довкола українських кордонів. Наразі вони нараховують 360 одиниць, це 165 ударних вертольотів, решта військово-транспортні. Тут нагнітати словом стягування не потрібно, ця авіаційна техніка була і відповідно до тих завдань, які вони собі ставлять, проводиться ротація і переміщення техніки довкола наших кордонів. Так, речник командування ПС ЗСУ прокоментував озвучену напередодні інформацію про те, що довкола кордонів України перебувають понад 400 бойових літаків і 360 вертольотів. Ігнат наголосив, що Росія використовує для атак на Україну десятки аеродромів і на своїй території, і на території Білорусі, і на окупованих територіях України. Він також припустив, що Росія має до 4000 одиниць різної авіатехніки, а в Україні після розвалу СРСР залишилося авіаційне угруповання в понад 1000 літальних апаратів. Проте виготовляти надалі сучасну техніку та зброю Росії будуть заважати західні санкції, зазначив Ігнат. Тим часом білоруські спеціалісти ремонтують бойову російську авіацію на авіабазі біля Москви. Міністерство оборони Білорусі та уряд РФ підписали термінові контракти на здійснення ремонтно-відновлювальних робіт авіаційної техніки. Зокрема, працівники 558-го авіаційного ремонтного заводу Барановичі періодично їздять у відрядження у складі виїзних груп для проведення робіт з відновлення та введення в експлуатацію авіаційної техніки на 121-му авіаційному ремонтному заводі. Територія авіабази Кубинка, сказано у повідомленні. В основному роботи виконуються на літаках типу Міг-29 та їх модифікаціях. Зазначимо, саме на цій авіабазі декілька днів тому в ремонтних цехах пролунало декілька потужних хлопків, після чого вибух. Думаємо, білоруси добре постарались і ну прямо чітко полагодили техніку. Сам же білоруський диктатор Олександр Лукашенко ще декілька днів тому заявив, що літаки Су, які містяться в країні, вже переобладнали для того, щоб вони могли нести ядерну зброю. За його словами, вже визначені цілі на випадок провокацій Заходу проти Білорусі. Про це повідомляє білоруський державний медіаресурс «Белта». Ми колись із Путіним у Пітері, Санкт-Петербург, заявили, що переобладнаємо і білоруські літаки Су для того, щоб вони могли нести ядерну зброю. Ви що думаєте, ми язиком ляпаємо? Все готове, сказав самопроголошений президент.
Він додав, що країни Заходу в межах операції «Атлантична рішучість» продовжують вивантажувати військову техніку США, після чого гелікоптери та обладнання перекинуть, зокрема, й до країн Східної Європи. Вони, західні лідери, повинні розуміти, що жодні гелікоптери, літаки, якщо вони підуть на загострення, їх не врятують. Нехай думають. Я їх попередив, не дай Боже, якась серйозна провокація проти Білорусі, цілі у нас визначені. Центри ухвалення рішень, ми їх знаємо, я не погрожую нікому, вони дивляться за нами, а ми стежимо за ними, зазначив Лукашенко. Самопроголошений президент Білорусі додав, що якщо не влада в Європі, то військові чудово розуміють, що загострювати відносини з Білоруссю не можна, тому що це загострення відносин із союзною державою з ядерною зброєю. Ну що тут сказати, клініка. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.